Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. п'ять двадцять шість. Погода, звісно, сьогодні така, знаєте, взагалі прекрасна. <clears throat> Хоча е, ніч у нас була недобра. І багато хто напише, чим він добрий ранок. А я вам скажу, чим він добрий. Тим, що ми, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, маємо можливість сказати вам цей добрий ранок, що ми відкрили глазки, що ми йдемо на роботу. Поэтому він і добрий. Я теж не спала сьогодні, я з двох часов ночі практично взагалі не спала, очі не закрила, взагалі не спала. Відкрила вікна, двері, знаєте, так воно і на душі моторошно, і з вечора, у мене коли з вечора вчора заховались собачки під Аніне дерево, я понімала, що у мене, не знаю, це, напевно, собачки, вони такі чувствительні, що взагалі вони під Аніне. Ось тільки зараз я вийшла на вулицю, да? Вже зараз, ну, коли уходила на роботу, вийшла, то вони повиходили з-під города. Ну, вчора ввечері я вже понімала, знаєте, що так воно, от ми вже, мабуть, всі це відчуваємо, на душі неспокійно. І вчора така ввечері була погода, ви знаєте, воно затягнулося. Я думала, такий град буде, таке щось буде, але, бачите, не було, воно принесло небо чистеньке. Але собачки, вони все відчувають. Ви знаєте, у мене під Аніним вікном, я раніше думаю, вони нариють, я піду загорну. Вони нариють, я піду загорну. Ну, чого вони там риють? А потім дійшло, вони собі таку, як ямочку риють, і всі туди лягають, особливо Гром, потім Кокосик і Аргоша. Але хочу сказати вам, що Кокос він не так, не такий чувствительний. Кокоска він у мене завжди під вікно стане, такий стоїть, поняли? Ой, це страшно. Це жутко, це страшно. І якщо ви думаєте, що я нічого не бачу, не чую, це я просто не хочу про це говорити. Я завжди говорила, що я хочу, щоб все було добре, не тільки я, це ходить вся, хоче вся Україна, щоб все було добре, по-другому не буде ніяк. Ну, воно так, мої красотулі, по поводу моєї операції. Давайте вже ми щось два дня вже тако не говоримо. Я вчора вже була, вчора вже було майже дві неділі після моєї операції. Вчора мені сняли шви під груддю, сняли шви на животику. Дякувати Богу. Як Максим Максимович каже, Господи, дай Бог, щоб в усіх так заживало, як заживає в тебе. Дівчатка, а ви знаєте, чого воно так виходить? Тому що я пішла з настроєм, я пішла впевнена, що це мені потрібно, не боялась. Тому воно все і заживає. Якщо ви йдете навіть на якесь діло, йдете щось заключати, щось робити, ви повинні йти впевнено, понімати, що все буде добре. Це дуже-дуже важливо. І танцювати можна. От на другий день, да? Це, звісно, був для всіх шок. А я вийшла, да, я животиком не трусила, но ножками я потрусила. Дівчатка, ви знаєте, я йшла вже настроєна туди. Я понімала, що операція, операція, що буде госпіталізація. Саме важке тут, що госпіталізація. Але і тут важкого нічого нема. Все, що мене бентежить, я ще хочу вам сказати, ви знаєте, ви повинні йти впевнено, уверенно. У вас, розумієте, завжди є підтримка, а підтримка дев'яносто дев'ять відсотків вашого Оздоровлення. Это я вам мільйон процентів даю. Дома, звісно, ви ж повинні розуміти, ви ж потім йдете додому. Неділю це ви з дому не відходите. Дома вас повинні припідняти, помогти, бо це, це дійсно тяжко, дівчатка. Всі способи, які вже тільки можна, ми всі пристосовуємо. Але саме головне – підтримка, впевненість в тому, що ви йдете, що ви не боїтесь, дівчатка. Ну, це не тільки на операцію, я не то, що зараз мені напишуть, ой, ти що, опять мотивуєш. Ні, дівчатка, ні в якому разі. Я розказую про себе, що підтримка – це дуже велике, дуже велике стоїть, дуже великого стоїть. Підтримка, забота про вас, ваша впевненість, ваша увереність. Я вже вам казала, все, що мене бентежить, це мій корсет і то, що я сплю на спині. Мені вже можна знімати корсет, мені вже можна приймати душ. Да, дві неділі пройшло, дівчатка, а я огоньочок, що впер. Я ні в якому разі не говорю вам, от ідіть обріжте, от ідіть то. Ви знаєте, кожна людина, вона має право вибору. Ви пам'ятаєте, колись, боже, років п'ятнадцять-сімнадцять назад оця Ліда була, може вона є. Я її пила, я теж від неї була схудла, потім набрала, набрала так, прилично набрала, понімаєте, хорошо набрала, да. Та що я тільки не приймала, ви знаєте, і приймала, і, і ну, не, не знаю. Але я вам хочу сказати, я для себе зробила один вивод, що що б ти не робила, цей фартушок, поки ти його не обріжеш, нічого не буде. Ну це дійсно так, а він у мене був вже приличний, хороший, дівчатка, тому що я сама така плотненька, хорошенька. Ну все добре, все хорошо, ну він уже прямо такий, знаєте, коли я вже присідала і от стояла, у мене мій животик опускався пошти до моїх ножок. Це дійсно так, це тут нема що скривати. І я хочу вам сказати, що я для себе вирішила, що мені треба його просто обрізати. Я розуміла, на що я йду, що буде, яка буде госпіталізація, але підтримка ваша, вона підтримка близьких, вона дорогого стоїть. Ну, слово, мої хороші, я довольна результатом, я довольна своїм лікарем Максимом Максимовичем, тому що я себе віддавала в надійні руки, я знала, що ця операція буде вісім годин, і я взагалі не переживала. Саме головне, ви розумієте, ви повинні бути в собі впевнені, уверені, тому що коли ви йдете, допустим, там, да, йдете, думаєш, та що мені робити, як мені бути, то ви лучше не йдіть, тому що це не буде толку. Заживати буде довго, буде казати лікарю, чого так довго заживає, а от ми бачили, Світуля танцює, а що в неї так? Дівчатка, ви знаєте, в кожному свій, у кожного свій організм, кожному заживає все по- по-другому. Ні, я ж кажу, зараз я, боже, і таблеточки для похудіння, є все, що хочеш. Просто я для себе вибрала таку тактику, що мені треба піти обріз. Да, зараз, звісно, не то, що там я вже обрізала і треба піти нажерти цю мордяку, понімаєте, їсти все підряд. Ні, мої рідні, уже все, вже стараюся, знаєте, по чуть-чуть, а воно багато і не з'їсиш уже. Стараюся їсти по чуть-чуть, воно вже якось входить. От хочу я сладенько, я з'їла, мені тетя Валечка привезла зефірчик і оці греческі, знаєте, йогурти. Я собі цей зефір з йогурт, я дуже сита. Чернослів, ви знаєте, якось переходжу сладкого. А саме головне, я довольна, я довольна, я щаслива. У мене немає животика, я так, знаєте, вже трусики на корсет одіваю. І раніше, що там, до пупчика ти їх не дотягуєш, тому що вони сповзали. Зараз навіть на корсет я їх одіваю, мені легко, мені спокійно. Пройшло дві неділі, дівчатка. Я вже корсет розтягаю, я вже приймаю душ. Мені набагато легше. Да, ножки у мене зараз сильно набрякають. Але вчора Максим Максимович дав мені таблеточки, сказав приймати їх місяць, щоб сходили отьоки. Ну, ми ж розуміємо, я весь день на ногах, тут воно зажато.
Поэтому трошки ножки набрякають. Але це не саме страшне, що є. Саме головне, що я дуже довольна, я щаслива. Тепер, мої дівчатка, трошки пройде время, я зроблю трошки ліпосакцію ножок, трошки ліпосакцію ручок. Не обрізання ні в якому разі, а просто ліпосакцію. Чуєте, це головне начни. Я спочатку прийшла на веки, хоча про Максима Максимовича я узнавала дуже довго. Він мені навіть вчора каже, рока десь года два назад я йому писала, скільки стоїть обрізати глазки. Представляєте, це було два чи три роки назад. Я давно наблюдала за цим доктором і довольна, дуже довольна, дівчатка. Так, мої дівчаточки, зараз вам буду показувати свій уже лук, тому що, ну, я, ви знаєте, я все вам розказую, те, що воно є. Я десь не придумала, десь не сказала. Якщо воно було мені тяжко, тяжко. Якщо воно мене тянуло, тянуло. Саме головне, я хочу вам сказати, що мені дуже добре. Мені добре, дівчатка, ви знаєте, я завжди вам говорила і буду говорити, ви у мене красотки. Чи ми обріжемо той животик, чи не обріжемо, все одно жінка – це богиня. Жінка – це, ви знаєте, то фітільок як загорівся, він ніколи не гасне, так і жінка. Вона з кожним роком тільки сіяє, сіяє ще більше і більше. Ми з кожним роком не старіємо, дівчатка, ні. Ми з кожним роком молодіємо, тому що ми прекрасні, ми впевнені в собі. І саме головне, ви знаєте, завжди треба оставатися такою, як ти є. От у мене, чесно вам скажу, характер такий паскідний. Я можу бути, я там можу і накричати, і пожаліти, але я не вмію злитися. Я не вмію злитися. Що б мені не робили, що б мені не говорили, я не вмію злитися. Так що, мої рідненькі, я вас обожнюю, цілюваю, обнімаю, I love you. Так, мої дівчаточки, ну, поговорити з вами поговорила, це для мене святоє. Бачите, у мене трошки дуже литки, набрякли ноги, дуже набрякли. Але я зараз приймаю таблетки, ну це понятний результат. Дівчатка, корсет пережимає все время на ножках, і поэтому воно трошки десь щось і пережимає. Але це не страшне все то, що вже було. Так, мої хорошенькі, лук, ну, понятно, що Ланкоті творить чудеса, дівчатка. Ви бачите, що я не знімаю цю сумку, у мене вона є зелена, є коричнева. Я дуже люблю такі вмістительні речі, тому що я люблю, щоб сумка була сумка. В неї починає від прокладок, заканчує помадою. У мене в сумці є хоч ручка, листочок, помада. Е- розчоски нема, бо я практично не розчесуюсь, це таке діло. Ну, одним словом, ви поняли, да? Відкриваєш сумку і просто тако дивишся, аж там що хочеш. Спросіть, що мені треба, да, починає від усього. Одним словом, так не тільки, напевно, я люблю. Багато хто любить. Хто любить прямо такі, от у мене Аня, вона носить такі малюсенькі сумки, в яку влазить тільки телефон. Я взагалі це не розумію. Мені треба, що я йду в сумку, купила картошку, цибулинку, все в сумку, он на плеча перехилила і пішла. Одним словом, дівчатки, вона дуже крута. Отакий сьогодні у мене лук. Ланкоті творить чудеса, дівчатка. Я завжди лишаю ссылку, тому що вона, ну, до машини запачкалась, машинку кинула і забула. Так що мої крас... Так, дівчаточки, лук у мене такий, знаєте, широченькі шортики. Е, ну, там некоторым нашим підписникам, ну, ви розумієте, мільйон людей, мільйон мнений, то навіть я не обіжаюсь. Багато кому не нравляться ці шортики, тому що вони кажуть, вони на вас широкі, вони на вас широкі. Я кажу, ну, понятне діло, що вони не йдуть вузенькі. Дівчатка, мені свободно, удобно, ви знаєте, дуже комфортно. Ой, мій Артурчик уже приїхав. Ну, якраз у мене вже останній ролик. Ні, ще не останній, ще доброго вечора, доброго, бачите, доброго вечора скажу.
Артурчик, мій добрий ранок, моя ласточка вже приїхала. Так що, мої хорошенькі, значить, лук такий ось, світулечки. Обалденно класний, легкий, дівчатки. Для мене дуже важливо, бачите, я ж ходжу в корсеті, я ще в ньому буду ходити полтора місяця. Для мене оці шортики, мені дуже в них удобно. Вони широченькі, вони такі, знаєте, як юбочка йдуть. Да, я розумію, десь воно мене може приполнити, десь не приполнити, десь воно може прим'ятися, але це льон. Але, мої хороші, я вам хочу сказати, я завжди вам казала, ви повинні одягати то, в чому вам комфортно, в чому вам удобно. Дівчатки мої, мільйон людей, мільйон мнений. Бачите, комусь понравились шортики, комусь вони не понравились. Хтось каже, а ви їх не погладили. Красунечка, все поглажено. Просто це льон. Я зараз тако присяду, встану, воно буде пом'яте. У мене все поглажено. Подивіться, з любої сторони. Да, мої красуні. Хоч я це і не люблю робити, але, але я це роблю. Так що, отакий ось, світулечки, обалденно красивий лук. Вам подобається чи ні? Шортики, кофточка та потулечки. І окей. Так, дівчатка, вже мій Артурчик приїхав, лук показала, цибулинку показала. Саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Я вже вам казала, мільйон людей, мільйон мені. Я завжди слухаю, прислуховуюсь, але, дівчатка, мені удобно і комфортно. Резиночка свободна, кофточка, он до я її взагалі розстібаю, бо я ходжу, дівчатка, я ж у мене, я ж у корсетові ходжу, і мені треба, щоб воно дуже не парило, було хорошо. Одним словом, мої красуні, щоб ви не вділи, щоб ви не накрасили, щоб ви на голові не зробили, ви красотки, ви богині. Так, мої хороші, ви не забувайте, що з дому виходимо з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. В сутки є така мілі-мілі секундочка, коли здійснюється бажання. От в любу секундочку ваше бажання здійсниться. Так що, мої рідні, ви знаєте, в цьому житті, е, от такої, якщо подумати, життя, ну от воно такого с- інтересно, от таку придивляєшся до себе, як ти починала, як ти йдеш, слухай, ти думаєш, боже, боже, отак от, да, скільки було всього, але все добре. Я ще того рота не закрию. Ну, я люблю поговорити з умними людьми. Е, Ви знаєте, багато таких є ситуацій, допустим, що ти хочеш виїхати час, а виїжджаєш пізніше. Ви знаєте, я ж вам кажу, на все воля Божа. Якщо ви щось хочете, добитись до побіди, не опускайте руки. Якщо вам щось потрібно, зробіть. Ви знаєте, наше життя прекрасне. Я вже вам казала і мільйон разів говорити. Бачите, у нас ніч була страшна. Хто знає, вийдеш ти з цієї хати, не вийдеш. Чи зможу я вам сказати добре утро, чи не зможу. Чи можу я поїхати на роботу, чи не зможу. Мої хорошенькі, живіть, живіть, ідіть тільки вперед, не опускайте руки. І якщо ви щось хочете, добийтесь того. Не опускайте свої руки, ідіть до побіди, ідіть до останнього. Да, якщо думаєте, та там то-то, то, та ну. Ні, не та ну, не та ну. Що б нам не говорили, що б нам не робили. Ми подумали, проварили, але вивод зробили один, що все буде добре, по-другому не буде ніяк.